У Коломиї з вікна п'ятого поверху випав трирічний хлопчик. 23 травня близько 22 години стався нещасний випадок на вулиці Шкрумеляка в Коломиї. Із вікна п'ятого поверху випав хлопчик 2010 року народження. Дитину госпіталізували у Коломийську лікарню із закритою черепно-мозковою травмою та переломом потиличної кістки. Стан потерпілого стабільно важкий. Маленького хлопчика разом зі старшою сестричкою на кілька хвилин залишила в кімнаті мати. Цього було достатньо, щоб дитина випала з вікна п'ятого поверху. Малюк заліз на підвіконня, сперся на москітну сітку відчиненого вікна та випав, пише офіційний сайт Івано-Франківської обласної прокуратури. Опісля хлопчика із місця пригоди каретою швидкої доправили до реанімації.
Дитина зараз перебуває в відділенні реанімації з палатами інтенсивної терапії, знаходиться на лікуванні і спостереженні. Стан дитини стабільний. Відповідає важкості первинної травми. Робочий діагноз, яким ми зараз працюємо, це перелом потиличної кістки, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку. Стан дитини стабільний, прогнозоване виздоровлення дитини через певний час. Пошкодження внутрішніх органів дитини нема, переломів кісток сегментів дитини нема. У дитини є травма голови, травма головного мозку, але цю травму не потрібно оперувати. Дитина ще деякий час буде спостерігатися в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, потім переведеться в палату, в хірургічне відділення і звідти випишеться додому.
Процес лікування триватиме як до 10 днів, так і більше. Можуть виникати віддалені наслідки травми, хоча їх може і не бути, розповідає Олег Токарчук. Стан дитини стабільний. Негативної динаміки за більш як 12 годин спостереження немає. Тому медики сподіваються на якнайшвидше виздоровлення малюка. Водночас в Коломийській міжрайонній прокуратурі розпочато кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України.
24.05.2013 року із Коломийської дитячої лікарні поступило повідомлення про те, що до них поступив малолітня дитина із забоєм головного мозку легкої ступені, забоєм потиличної ділянки і синцем на правій гомілці. Попередньо встановлено, що за той час, коли мама приготовувала їжу для дитини, дитина забралася на підвіконня і через москітну сітку звалилася на перший поверх, де було м'яке покриття, газон і квіти. Поки що проводиться досудове розслідування, процесуальне керівництво по даному провадженню здійснюється Коломийською міжрайонною прокуратурою. Всі інші обставини будуть з'ясовані під час досудового розслідування. Кримінальне провадження порушене за статтею 128 Кримінального кодексу України. На даний час з'ясовуються обставини даного провадження.
При встановленні обставин отриманих тілесних ушкоджень з'ясовано, що дитина насправді випала із п'ятого поверху. Сусіди поза камерою розповідають, сім'я цілком благополучна. За дітьми батьки дивляться дуже добре. Просто дитина активна. Це підтверджують і правоохоронці.
Це є нещасний випадок, але обставини такі, що мати Кімнату відкрила вікно в спальній кімнаті для того, щоб провітрити її. Дитина в цей час знаходилась в квартирі, мати знаходилась в кухні для того, щоб готувала вечерю дитині. Коли дитини не було, вони почули крик, почули плач. В квартирі дитини не було. <clears throat> Вже пізніше, коли вони зійшли вниз, вони побачили. Москітної сітки не було.
У таких випадках, кажуть, родився в сорочці. Малюк випав із п'ятого поверху і фактично не отримав надто серйозних травм для життя. Сподіваємося, хлопчик якнайшвидше одужає, а всі батьки запам'ятають, за сучасними дітьми треба глядіти і вдень, і вночі.